Ну що ж, друзі, знімаю вам про таку грейферну установку. Ось, не знаю я точно виробник, можливо, хтось знає, то напишіть, чи це виробник. Ось, але в загальному е, називають її в Польщі троль. Так, хтось, хтось деколи може назвати циклоп, але циклоп це є більша установка, ніж троль. Вона вже йде на колесах, ось вже йде з кріслом, ось навіть деколи йде з кабіною. Ось тому е, танті називаються циклопи. Ось, ну, але хтось і закидає під назвою циклоп свого маленького троля, щоб його продати. Тому якось так. Я з п'ятнадцятого року, не так багато, але з п'ятнадцятого року е, працював в Польщі і е, ну, з поляками досить гарно співпрацював і, ну, цікавився все, що зв'язано з сільським господарством, тому і трошки обізнаний в цьому. Ось тому це є троль триста п'ятдесят, оригінальна його назва. Е, тобто триста п'ятдесят це говорить про е, підйомну масу триста п'ятдесят кілограмів, яку воно може підняти. Ну що ж, і будемо вам зараз. Ага, також хочу показати, називається пшекладня, переходник, який йде з валу відбору мощності, крутить насосик. Насосик у нас сильний стоїть. Ось завжди стоять, звичайно, що менше, якісь ен ша тридцять два можна ставити, можливо, ні, ну, можливо, менше не потрібно. Ось цей, звичайно, у нас трошки засильний, пише А К п'ятдесят два, не знаю, напевно, що то п'ятдесят два, бо тут докладно не, не можна щось розпізнати, щось пише нуль двадцять два або Д дванадцять. Е, більше вроді і немає ніяких надписів. Ось так. Є подача через такий грубий, трошки страшний шланг. Ось, і е, вже віддача на розподільник. Ось також йде все через такий фільтр. Тут був заводський такий залізний фільтр, ми його е, трохи нам щось з ним сталося, але це знаємо, що це, напевно, що через сильний насос. Ну, але що є, то є, наразі не будемо міняти. В планах також змінити ту пшекладню, кажу, як вона в оригіналі називається по-польськи. Ось, тому що вона там вже має трошки розбита всередині. Ось, дивилися до неї, то ось ходить, поки ходить, одним словом. Корпус добрий, але середина вся там розбита, там вже трошки точено, знаєте, як це купляється. І не знає, що там всередині. Купилось, то купилось. Ось. Ось, ну що ж, робочий механізм На... Піду зараз по робочих, ось, а потім буду вам розказувати розміра. Оцей попихаючий зубчастий такий вал. Е, вони є запчастини його, якби щось сталося в інтернеті в Польщі, то проблем нема з ними. Ось, е, ну, в принципі, по всьому є запчастини, що, що я вам скажу. Розподільник, бачите, ставив я новенький від Преско. Е, е, класно себе зарекламував, користувалися Преско в Польщі, весь час закладали, тому що працював на сервісі автомобільному, закладали самосвали на любі машини. Ну, в основному це були машини Iveco Daily, ось, різного віку, ось від тих початкових до дельфінів. Закладалися що нові е, самосвали, паки, вивротки, як то кажуть, е, до беушних. Ось різні закладали помпи, приставки. Ось, ну, одним словом, було, міг бути навіть і бус. Ось, то ми могли з буса зробити самосвал. Там настільки класно зроблена рама, що вона окремо, можна накидати окремо кабіну і накидати е, самосвал або кузов, як то кажуть. Е, тому використовували весь час там установки такі дванадцятивольтові, готові з гідробаком, е, і вони досить себе гарно те Преско зарекомендувало. Тому і я якось, будучи в Польщі, там тут вже був дуже старий, ось десь була вода у цих клапанах, і пороздувало там, порозпушувало. Ну, був, одним словом, старий розподільник, до нього запчастин трохи важко знайти, або якісь дуже дорогі, то я купив і забувся. Наразі почав з розподільника. Ось. Ось така шестерня обертається, ось мажеться тут, там всередині йде вал і пустота, мажеться вверх-вниз, підшипники, також є прицепне. Ось ванна, не знаю, точно вам не скажу на скільки літрів, але можу зміряти і ви собі знаєте. Це є трьохточка. Тут, бачите, трошки щось розірвано, ось, але ми чіпляємося центральним, трошки далі є дира, можливо, щось переробимо. Але воно так, в принципі, непогано, тому що йде е, цей рівень йде на нижній. Ось, попихаючий циліндр, він так виглядає. Видно, що тут якась є підкладка регулювачна, напевно. Ось, ліво-право. Е, також стоять на ось на таких лапах. Видно, що їх трохи рвали, губили, певно, хтось забувався або зачіплявся. Ось також їх будемо е, передивлятися, бо воно тут все розбито, ці всі пальчики. Гарно передивимося. Ось, е, бачите, йде е, з бока через фільтр, пішло е, на розподільник, заходить, виходить, все йде через фільтр. Ось, ну що ж, в загальному є один циліндр, ліво-право. Це йде, стрілу піднімає вверх-вниз і далі ломить коліно через Через оцей облом, чи як його назвати, це буде третій циліндр, ось так він виглядає. Ось і виходи вже є на четвертий циліндр. Це є стис-, працює він на стиск оцих хвилів. Ось бачите, вже тут трошки порозбивато. Ось він йде оборотний. Ось, ну, звичайно, ще <laughs> тут циліндр ставити і можна взагалі. Ну, але це лишня вага. Ось, е, тому тут є чотири циліндри. Також буде четвертий, як я, як я ставлю відео, відео трошки пізніше. Будемо е, давати тут ще одного е, циліндра, на, е, щоб зробити ковша. Ось, напевно, будемо тут з'єднувати щось подобне до цього коліна, воно буде тут ставитися, будемо комбінувати. Ось, або він буде, скоріш за все, отам чіплятися. І тут буде таке коліно, яке буде заломлювати е, ковша. Ось, іде на зжим, на розжим. Ось, ну що ж, е, зразу відповідаю на питання, е, тому що зацікавили. Звичайно, ця установка може працювати і від, на стаціонарі, ось, але потрібно, е, як ви розумієте, тут на дупу щось придумати, який груз, щоб воно не перехилило. Вага є достатня. Також, як я й казав, ось тут, як бачите, вставлений палець. Ось, не буду брехати скільки, але тут оця, оця частина, вона вилізає, як бачите, вилізає. Вона може робитися, напевно, на метр, е, якщо не більше, довжиною далі. Ось, ну, питалися, чи можливо на автомобіль ставити цю. Можна і ставити, але ви мусите зрозуміти, що це є теж вага. Не знаю, скільки ха де ес важить, тому що ми теж ставили, я вже з голови я не помню. На Івеко теж заставляли, ось, але там вже треба буде, якщо на машину ставити, вам потрібно буде якісь е, ноги доробляти. Ось тут ставити ту частину на раму з між кабіною, наприклад, або може на задню частину, все як вас від вас залежить. І е, щоб були якісь гідравлічні лапи, тобто вже вам допоміжний треба розподільник на, е, на прикладі на п'ять або і на, е, щоб по окремості була кожна лапа, то на шість ричажків розподільник. Ось. Ну і звичайно вага, мусить бути вага. А тут, ну, ставите двигун якийсь, відповідно підбираєте двигуна під е, цього насосика, щоб крутив е, вам обороти. Е, ось. І можна зробити його електричним, щось розгружати якогось автомобіля на складі або ще десь без диму, е, без е, лишнього шуму. Собі тихенько включили, він собі працює. Ну що ж, вроді все розказав, зараз вам ще розкажу е, по е, цих вил дев'яносто сантиметрів, як бачите, вони є широкі, гарні. Ось, це може бути солома грузиться, може бути навоз, може ще щось. Е, возьмемо, наприклад, з цього краю сюди, плюс-мінус п'ятдесят сантиметрів це є, е, можна сказати. Ну і сюди п'ятдесят, і сюди у нас буде, якщо взяти до глибини, ну теж десь шістдесят сантиметрів, п'ятдесят-шістдесят е, глибина десь так виходить, і ширина дев'яносто з такої щелепи виходить у нас. Ось, що ще по ній сказати, якщо би хтось хотів робити, ну тут вони усилені, як бачите, що в середньому що двадцять сантиметрів йдуть такі зуби, хоча вони гнуться, бачите, вони йдуть гнуться, де тут є такі усилення, як бачите, проста бляха гарно вирізана, і ось в цьому місці є перпендикулярно до е, приварена трошки така полоска для усилення. Ось, але вони тікають, тому що це вліво, вправо, може хтось ще будинка якогось валив цим грейферним, ну менше з тим. Ну що ж, і поїхали далі. Тут маєте дванадцять сантиметрів, дванадцять на вісім іде такий, е, як вам сказати, це коромисло від, від середини сюди. Ось, і всередину це дванадцять на вісім вставлене п'ять з половиною, напевно, і десятка вставлено всередину. Е, це, що висувне, як я й казав, е, ця нога. Ось, е, довжина її плюс-мінус цієї е, лапи виходить е, метр двадцять п'ять. Метр двадцять п'ять, і там рахуйте метр, якщо і не більше є е, цього коромисла. Ну, тут вже воно виходить таке трохи е, чуть не ромбом, усилене. Ось тут е, воно працює. Ну що ж, я вам так, е, грубина плюс-мінус, е, що вам сказати, грубина цієї бляхи, так на око, е, вона йде десь п'ять міліметрів. Я думаю, що тут так само п'ятиміліметрова. Все, це все видно, що це заводське. Ось, звичайно, це все, напевно, колись варилося, так і варилося зваркою, звичайно, електродами. Ось на, на кінці в нас виходить десятка, а на центрі у нас плюс-мінус виходить десь вісімнадцять сантиметрів, сімнадцять на цьому коліні. Ну і тут на завуження пішло теж там сім-вісім. І ширина цієї довгої виходить чотирнадцять сантиметрів, оця, оця нога виходить. Ось. Ну, по циліндрах я можу ще окремо відео зняти. Ну, але в середньому я думаю, що вони тут однакові. Ну ладно, візьмемо від До центра е, маєте сімдесят чотири сантиметри від початку. Ну це все, якщо би щось хтось захотів щось собі комбінувати. Ось тут шістдесят, хай два сантиметри цей циліндр має. Цей на, е, якщо візьмемо ось так, хай буде так, п'ятдесят два сантиметри має на повороті. Ось саме більший має, одним словом, який цей середній. Ось там сімдесят чотири, там шістдесят, а цей п'ятдесят. Ось, якщо вже йде на зжим, на зжим тут і малюсенький стоїть такий, якщо я беру тако від початку, так плюс-мінус до центра сорокуша, сорок сантиметрів цей циліндрик на зжимі. Ось, далі йдемо. Ванна для масла має дев'яносто два, хай дев'яносто три, дев'яносто три на двадцять п'ять висоти і ширини такої має теж двадцять три сантиметри. Ось, думаю, що вам це щось пригодиться. Ось. Характеристики, ось модель нуль чотири пе сорок, можете глянути ер сорок, чи як воно називається, там, скільки там хвилину він дає, йде цей розподільник, ви собі можете переглянути. Ось, це, напевно, на максимум я висунув ці лапи. Якщо взяти за кінчик, блін, не виходить. Плюс-мінус висув лапи, йде там метр десять, якщо так взяти, метр десять до оцього, оцього початку, до кінця метр десять. Така ширина, ось і знизу усилена рама. Якось так, тому і робіть висновки. Ось ще вам показую наступне, це є ковші, які йдуть до цього, до цього троля, а також проект, який буде дороблятися до цього. Ну, але, звичайно, перш за все треба тут зробити, щоб було якомога менше лі. Як бачите, готовий такий ковш. Ось він вже трошки беззубик. Ось, але в загальному хочу вам показати, він тут скільки має ширини. Ширини він має шістдесят, шістдесят сантиметрів. Ну і висоти, висоти десь тридцять, тридцять п'ять. Хай залежить де, як воно там є, так вже не знаю, як воно буде стискати. Ну ось воно йде на зжим, там та сторона йде доверху. Ось він догори ногами як будто лежить. Ось такий ковшик придуманий. Ну, бачите, тут кріплення спеціально під, під е, там те кріплення на трольові.
Який ковш сантиметрів п'ятдесят п'ять шириною. Е, така груба плита, напевно, десь сімка, може і вісімка. Е, груба плита. Навіть точно вам зараз може і скажу. Ой, це і десятка. Один сантиметр грубини цієї плити. Я думаю, довго походить, тому що сам більше страдає. Також буде ще тут три зуби. Якщо буде важко купатися, то будемо приварювати. Ось і, ну, як думаю, хто по ковшах, то розуміється. Це щоки з труби. Е, з труби, з труби міліметрів, десь п'ять міліметрів труба була. Ось і така труба теж грубенька, якщо бачите. Не знаю, чи подасть. Ось дуже груба, вона буде ось на задню стінку тут йти усилення. Ось, ну і будемо якісь придумувати кріплення. Є отакі теж грубенькі гаки, також мановські стабілізатори, підстабілізатори оці, може теж також нам пригодяться. Ось е, щось будемо комбінувати, ось з цього варити гарного ковшика до цього троля. Ну і що вам була цікава ця інформація, докладно обзор про троля. Я думаю, що її в Ютубі та й взагалі дуже мало є. Є якесь користування. Я знаю, що дуже багато, особливо по заходу України і на Волині ними користується. У Львівській області дуже багато їх. Дуже багато я, в принципі, знаю, хто їх має. Ось дехто і покупляв, е- бачучи в мене. Ось, ну, дуже давно, в принципі, ми вже, напевно, скільки? Три роки його маємо, так. Ось, тому і він у нас, в принципі, дуже мало. Спочатку годив, грузив він нас навоз на е, розкидач, ось, а в останню е, чергу то ми трошки просто відкидаємо, а потім навоз вкагатуємо, відвозимо, і у нас навоз трохи, одним словом, достигає. Ось, щоб не було, щоб був, одним словом, перегній. Ось ми зразу на поле такого стараємося не вивозити. Ось стараємося, щоб він полежав, щоб він трошки протлів. Ось, щоб більше гумусу в ньому було, щоб попрацювали в ньому трошки рубочки. І тоді вивозимо навоз на поле. Ось. Ну, а в подальшому, кажу, буде це у нас ескаватор. Ось так, можливо, і буде ще він десь на стаціонарі працювати, як ми вже його переберемо, будемо активніше його ним грузити навоз, але і, можливо, і ні, тому що я кажу, що в планах, напевно, що буде зробити, а можливо, і, ну, можливо, можливо, і купимо якогось одноосного самосвала такого для навозу, щоб поїхав, він стояв стаціонарно під е, транспортером наклонним, і тут був порядок біля ферми, і не було ось такого болота, бо все рівно у нас є гноївка, вона вся тече в септики, ось під навозу, але якась частина витикає, і це неприємно, тому прицеп е, мусить бути під цим. Ну, звичайно, найкраще було би нержавіючний, але побачимо, можливо, буде із грубою бляхою, гарною фарбою і ґрунтовкою помальовано. Ну що ж, всім гарного дня. Думаю, вам зайде це відео про троля.